Так, мої красотулечки.
У нас тут трошки грязно.
Та й що, бо на дворі, напевно, осінь грязно. Так що це ж осінь, це, знаєш, як це казали, я коли, коли Яремчі магазинами, то мені кажуть, це природня красота.
Нападали листочки.
Давайте я поцілую, природня красота.
Боже, яка ти гарна.
Та ну успокойся, давай, чомчик.
Та мені?
М, да, це тобі рибуль.
Ти мені цю камеру прям в вухо.
Та вже без вуха зробила. Чи ти сразу кричиш на мене? Добрий день. Іди сюди, я буду тебе цілувати. Чи ти сразу кричиш? А чи а диви, я така сьогодні, хто куди рває? Іди буду цьомати, я тебе йди. Ну давай, буду цьомати. То рибулька от світульки.
Боже, три тижні тебе не було, я вже навіть скучила.
Скучила? А знаєш, що мені Леся каже, Ірка говорить, вона йде в отпуск і говорить, в неї нема містова. Я кажу, в смысле нема? Вона, ой, ти позвониш там, вона подивиться. Я кажу, подожди, щас. Утром, коли тобі писала? В п'ять утра сьогодні?
Та я думаєш, помню.
У п'ять утра пишу, хочу на рісні.
Ну,
А що, якщо їх вже... Я і так стільки поміняла, да?
не, ну хорошо, что девочка нас поменяла, что не?
Ну я три неділі вже хоч, ти замітила?
Да.
І, між прочим, не вір, ну ти ж сказала не виривати.
Ну ты не вырвала, да?
Я молодець.
Да, идем.
Дівчатка, зараз сорок минут і мої, ну і в мене ж їх там три пера, понімаєте? І ця богиня цими чарівними ручками творить чудеса. А, та ти, виходить, така шустра, оказується, да? А, Іруська, дівчатка, ну тут сам процес цієї обстановки, це, це кайф. Я зараз лягаю, відключаюся на сорок минут, Ірочка мені каже, жіночка, жіночка, просипайтесь.
<laughs> Просыпайтесь. Наша остановка.
Так що там обучення наше йде?
Наше обучение жде е, студентка. Ну, правда, вже в жовтні.
Що буде в жовтні? Ну кажи.
Е, ну, чи навчання буде. Кстати, е, хто боїться починати навчання, от приходити і давати суму, можна прийти на тест-драйв. Тобто там час-полтора, е, і ви вже будете знати точно, підходить вам це чи не підходить. Ну, дуже прикольна штука така, да, тест-драйв.
Просто прийти попробувати можна, так?
І ви будете розуміти, моє це, не моє, хочу, не хочу, на манекені поработати, пінцетики подержати, війки потрогати. Ну, в общем.
Угу. Ірка, ти знаєш, я не то, що там зараз хочу там тебе, допустим, похвалити. Ну, то, що ти мастер свого діла, я тебе похвалю.
Ні, ну похвали мене, ну чого.
Дивись, ну там, щоб зараз не сказали, що бо ти ходиш, дівчатки, ну, е, цю дівчинку я знаю дуже давно. Е, то, що, ну, мені рісниці Ірочка робить за сорок минут, тому що вони в мене рідкі. Ну, коли я їх не вириваю, вони в мене густі. Але я хочу вам сказати, що я з ними ходжу, один раз я взагалі чотири неділі ходила.
Ні.
Це перше. По-друге, що мені, знаєш, Ір, тобі подобається, що ти не лиш би що вліпила. Ти робиш то, що глазик. От ви приходите, на ваш глазик дивляться.
Ні, ну це правильно, треба робити так, да.
І це дуже важливо. Я, допустимо, от дивіться, у мене L изгиб, другий мені не личить, правильно?
М тебе.
М, М изгиб. Дівчатка, і я з ним ходжу три неділі. Не, ну, якщо б я ще цими золотими своїми ручками не обривала, було б ще круче. А так я вам хочу сказати, що ні, ну то, що ти молодець, я кажу, ти, ну от именно ти знайшла себе в усьому. Ну, діло в тому, що тут є на що ще й подивитися, тому що просто так оці бумажечки.
Та це ще ж не все.
Та ну так понятно, що не все.
Та ще хочеш ще онлайн, і шмайн, і все остальне. Вон ще треба вцепити буде.
Ще? Диви, оце ж треба вцепити, да? Дівчатка, ні, ну це я ж вам кладу, пожалуйста, і це треба вцепити. І все треба вцепити, і одним з оба, красотка. Ну, ти в мене умничка, так що давай я лягаю на кроватку і творим чудеса.
Да.
Так, добрий вечір, мої друзі, добрий вечір. Ріснички зробила, каву п'ю, кажу, Ірочка, ідемо з тобою, вийдемо в свіже повітря. Значить, мої хорошенькі, Дивіться, по поводу податків. Говорять, що я не плачу податки, я від цього уходжу. Мої ріднулечки, хочу вас огорчити. Податки я плачу. Е, платила і плачу. Я не відходжу ні від чого. З, з, з тим, що ми відкрили, ми були на первій групі, з тим, що ми відкрили магазин Яремч, я перейшла на втору групу, тому що коли відкривається магазин, потрібен касовий апарат. З першого жовтня у нас в магазині Яремча буде стояти касовий апарат. Ніколи в житті я ні від чого, ні від кого не ховаюсь і не тікаю. Кроме того, що я плачу податки, я ще допомагаю нашим військовим захисникам, за що получаю дуже великі подяки від генералів і від самих солдатів, які приходять, знімають шеврон і дякують за те, що я роблю. Це я вам не то, що хвалюся, а просто говорю. Кроме того, я допомагаю нашим дитячим домам, нашим бабушкам дома престарелых. Так що, мої хороші, коли, знаєте, коли точка одна, у мене от, от на привозі, да, у нас є термінал, по якому розраховується. Так як ми відкрили вже магазин в Яремчі, там вже другі вимоги, другі, виходить, друга група. Я перейшла на втору групу, де з першого жовтня у мене в магазині буде і касовий апарат, і я вже на вторій групі можу оформити свою дівчинку, яка в мене там буде працювати. Ще раз вам хочу сказати, я ніколи ні від кого не чекаю. Просто обидно то, що коли людина хоче працювати, хтось їй ставить палки в колеса, хтось її хоче защемити, понімаєте? Для мене це більше всього, що ти йдеш, працюєш, да, хочеш трошки йти вперед, а тобі хочуть якийсь ніж в спину. Це більше всього. Ніхто не бачить, скільки я допомагаю нашим захисникам, бабушкам з дідушками, дитячі дома, собачки, собачі приюти, скільки я допомагаю. Це ніхто не бачить. Бачу тільки Базаренко, бо вона трошки пішла вверх. Люди мої добрі, схаменіться, у нас війна, не треба війни. Люди один одного доїдають. Боже, для мене це так, прямо, ви знаєте, от я просто одна... Значить, мої хорошенькі, ви зараз мене запитаєте, чому я не пішла сразу на втору групу, я вам розказую. Спочатку квартала можете піти на втору групу. Втора група, це я вже можу оформити дівчинку, тому що це вже йде магазин, понімаєте, базар базаром, магазин магазином. Там уже у мене буде касовий апарат. Обов'язково ви мене питаєте за куток споживача. Буде у мене і куток споживача. Мої хорошенькі, я вам ще раз кажу, мені більше всього, знаєте, обидно то, що цю Базаренко раніше ніхто не бачив. Коли вона просто прийшла, сиділа, торгувала яким, ну, допустим, помидорками і тюлечкою, да? І це теж я гордилася цим, що я торгую. Коли ця Базаренко пішла трошки, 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 я не розумію, чого такі люди обозлені, чого така ненависть до людей. Тому що людина працює. Дивіться, от у нас є, знаєте, дві категорії мужчин. Одні мужчини захищають нашу країну, а другі мужчини сидять в коментарях і пишуть коментарі жінкам, тому що їм обидно, напевно, і досадно то, що він не такий успішний, понімаєте, що ця жінка. Хоча ця жінка, от Базаренко, в цьому житті добилась все сама, понімаєте? Так що, я думаю, я дала відповідь на ваші запитання, багато кого там цікавило, да? Ще раз вам кажу, я все роблю по закону, я нікуди Не йду мимо всього. Я платю, що потрібно, допомагаю всім, кому по можливості можу. І я думаю, що кримінального я нічого не зробила. Ще раз вам кажу, на втору групу ми йдемо з начала квартала. Вот, з першого жовтня у нас буде втора група, я поставлю касовий апарат, е, заявку я вже подала. Так що, мої хороші, я думаю, я вам дала відповідь на все. Ще раз хочу, я людина, яка хоче працювати. Я людина, яка хоче, щоб їли мою вкусну продукцію. Ви розумієте? І коли, знаєте, більше всього обидно, коли мужчини, мужчини за счет жінки хочуть пропіаритись. Чому? Чому, скажіть? Ну, я не розумію, чесно, для мене це завжди була загадка. Хоча, любі мої мужчини, я вважаю, що ви повинні гордитися такими жінками, сильними жінками, що ми все можемо самі робити, без єдиної помощі, без всякої просьби, все просто самі. Я вам хочу сказати, ви знаєте, коли людина хоче чогось більшого, да, і трошки хоче, ну, розширятися, їй обов'язково повинні ставити палки в колеса. Допустим, да? Я ж людина понімуща, мені сказали, що треба, я роблю, що треба. Я ніколи не буду отрицати, що стосовно роботи, що стосовно товара, що стосовно, як ви кажете, закона. Я все роблю по закону. Я не ховаюся ні від чого, повірте мені, я не та людина, щоб, не, як ви пишете, не платити податки. Я платю податки. Ще раз вам кажу, допомагаю військовим, з гордістю це кажу, коли получаю подяки, допомагаю нашим бабушкам з дідушками, нашим дитячим домам і нашим приютам для собачок. Ну, це для мене взагалі святе. Так що, мої рідненькі, не піартесь нікому, не на комусь. І знаєте, не ставте палки в колеса, просто будьте кращими, будьте лучшими. Ідіть уперед. Базаренко в Яремчі відкрила магазин. Все. А як це? А як це? Дівчатка мої, то я ж роблю для того, щоб вкусна продукція була скрізь, а не...
Знаєте, що я захотіла? Я захотіла ікри, в мене аж зуби звело. Але в нас такої ікри нема. Знаєте, де ікра?
А це то...
Знаєте, де ікра?
I love you.
А тепер, дайте я покажу, я кажу, ти не така в тіктоці, така гарна, ну, ви поняли, в житті.
Тікток мене увеличує трошки, а коли приходить, бо Світуля, тебе не узнати. Я кажу, слухайте, ну я завжди разна.
Гарна, гарна, реально.
Да, дівчатка, ну, а взагалі хочу, знаєте, що сказати, кожна жінка, вона просто обаятельна, привлекательна, просто очаровашка.
Ні-ні, гарна, гарна, да.
Ну що, ні?
Настрій, <laughs> да, настрій, настрій вам від Світулі.
Красуні ви мої.
Оту щуку, яку завжди беру, є.
Даю, да, щучку, да, вот така. Вона обалденна.
Все, супер.
Ти мамин Льомочка, їла, мамині. Да, да, кокочка, ти чого не? Давай, давай їсть. Так, не балувати мамині. Давайте, поїли, давай. Мамині. Мамині хороші, да, мамині, да. Ну, кокочка, ти, ти понятно, що діло, давай на голову мені пригай, давай. Ну, вже можна, ти ж знаєш, що можна. Можна мамі пригати на голову, да, геть, геть можна пригати. Мамин ріднулечка такий, мамині красотулечка, да, да, їли такі мамині, мамині ріднесенькі. Кокоська, ну йди тобі що мало, боже, всі бутилки на городі. Всі бутилки, які в нас є, вони є в нас на городі, да, мої рідні. Мої малесенькі такі, вони халюсенькі мої, мої собачки. Мої хорошенькі, я і тут з собачками, і там, ви не хвилюйтеся за моїх собачок. Вони у мене хальосі. Переживають мої собачки, як ви? А отак вони, вони у мене з кожним разом все красивіші і красивіші. Да, мій рідний? Да, мій хорошенький, да. Мамині, мамині маленькі, да.
Кокоська, ти чого не їла? Чого не їла? Льома, мамин, да, мамин Льома. Так, мої хорошенькі, поки водичка міняється, собачки їдять. Обслюнявили мене хто як міг. Мамині, ти ті мамині, мої ріднесенькі. Е, дивіться, грому оця ж присипочку, дівчатка, я купила йому оцю присипочку, посипаю. Сидю з ним полчасика, воно так, ви знаєте, воно так швидко затягується. І що ви думаєте, я сьогодні приїхала в п'ять ранку. Я не знаю, мій Льома все риє носом. Я не знаю, що він це риє. От хоче рити носом і все. Мамині красавчики, вони такі холосенькі стали, зараз на осінь, вони ж більше в них е, шерсть росте. Боже, ну це кокосик милий. А Гром і Аргоша, вони такі вже зараз будуть. Ну, Арго вже доганяє Грома, вони вже на одному уровні. Так що, мої ріднулечки, всім хорошого, гарного вечора, гарного настрою. Ви знаєте, що від нашого настрою залежить абсолютно все. Правильно, мої хороші пані? От дивіться, я на Західній Україні не хрипша, а тут захрипла. Ви розумієте? От, от клімат, скажіть, от скажіть, як так? Ну да? От захрипший голос геть, а там нормально. Так що, мої ріднулечки, подождіть, бо я ще реснички не кинула. Господи. Ці... Так, мої дівчатка, об'єм два три Д, М, як ти сказала, Ір?
М вигин.
М вигин. Дивіться на оці мої красиві реснички.
Ні, ну ти пі- вони в тебе такі прям.
Прям хорошенькі, да, вже?
Да.
Дивіться, прям відкривається глазик. Які би реснички не робила, я хочу вам сказати, що я ос- остановилася на М изгиб. Правильно вгадала?
Да.
Дівчаточки, дивіться, сразу глазик відкрився. Вони ж у мене такі малесенькі. Я коли без ресничок, то й кажеться, що в мене один глаз косить, да? Але на самом деле нічого в мене не косить. На самом деле у мене хороші мої глазки, так що мої красуні. От такі в мене вийшли реснички за один час. І, до речі, Ірочка сказала, що вони в мене хорошенькі, да, вже?
Да.
Що ти сказала, що вже?
Що вони в тебе підросли і трошки пишніші стали. Ну, бачиш, коли не вириваєш, то все хорошо.
Дівчатка. Ні-ні, а ще коли даєш свої глазки мастеру, ви ж розумієте. Так що, красуні, подобаються вам мої реснички, ну вони круто, за один час. Ні, ну ця дівчинка, вона творить чудеса, я вам завжди говорила. Тому що це мені нравится. Так, мої красотулі, сіла в цю каруцьку, як на землі сидю, просто як на землі. Впираюся, слухайте, але вже все. Тут уже резину в неї поміняли, все зробили, <laughs> повний бак. Підожди, тут солярка чи бензин? По-моєму, бензин. Але тут бак більший, чим у тої моїй каруцьки. Но ту каруцьку теж сьогодні лишила на С Т О. Надо поміняти масла, вже поміняю резину. І все. І нібито все. Я зараз їду за квіточками, куплю цвіти. Подарунки потім вам покажу. Завтра у моєї дочки день народження. У мої квіточки, у мої ласточки. Значить так, завтра в нас дев'ятнадцяте вересня, і у вісім часов у мене почалися схватки. Боже, я так ці дні пам'ятаю, я не забуду ніколи. Ви знаєте, коли <laughs> приїхала в больницю, привезли у чотири почали схватки, як зараз пам'ятаю. Получається, завтра в чотири вечора мене везуть у больницю. А в дванадцять часов дня я ще була на городі, убирала кукурузу. Да, я ще кукурузу убирала. А перед цим за день я ще вкопала погріб. Да, я така була, я спритна жінка.
Давайте з вами поговоримо. Що ми будемо говорити все про плохе, про плохе? Говорять про, про ту Базаренко, ну хай говорять. Саме головне, що я вам хочу сказати, я ніколи ніколи не оправдаюсь. Але хочу сказати, мені аж саму себе буває жалко. Дійсно, я людина, яка хоче працювати, боже мій, яка просто хоче працювати. А хтось хоче, хоче пропіаритися на неї, поставити палки в колеса. Чого, рідні мої? Боже, життя наше прекрасне. Ну я не знаю, чого такі люди обозльоні, чого, мої хорошенькі. Ну хто в цьому житті не дає комусь працювати, не дає комусь бути ізвісним. Я ж не стараюся бути ізвісною, я просто Світлана Базаренко, яка торгує на привозі, і відкрила магазин в Яремчі, яка просто хоче працювати, яка хоче, щоб люди купляли її продукцію. Вона ж у мене вкусна, мої хороші. Боже, люди з Франківська приїжджають, з Буковеля приїжджають і кажуть, дякую вам. А хтось хоче цю Світулечку таку туп і все. Чого? Ну чого вам ця Світулечка мішає, любочки мої? Потрібно жити мирно, не треба бути обозльоними. У нас і так тяжке життя, просто тяжке, любочки мої. Ніхто не знає, що буде завтра, що буде через секунду. Чого один одного ходити обсирати, чого один на одному піаритися, чого бути такими злими. Люди, живіть в своє задоволення, живіть сьогодні і щас, відкривайте ті магазини, е, розвивайтеся, ну хто кому не дає, ну хто кому не дає. Ну, дивіться, я людина, мені сказали це зробити, я роблю. Мені сказали то покласти, я кладу. Я ніколи не скажу ні, я ніколи не кажу ні. Боже мій, боже мій, чесно, мої ви хорошенькі. Що це Базаренко? Подивіться, обична сільська красива жінка, виросла в прекрасному сім'ї, е, в прекрасному селі, з прекрасної сім'ї, де моя мамулечка нас, Сашунечки, одних воспитувала. Боже мій, чого це? Ну чого такі от постійно люди обозльоні? Чого, мої хорошенькі? Та наоборот, ви мої красавчики, ви мої красунчики. Розвивайтеся, ви ж такі всі красиві. А той мужчина до мене прийшов, такий видний, красивий, і взяти обхаяти ту Базаренко. Ну чого, мій рідний, чого це робити? Любчики ви мої, любчики. Я взагалі люблю з вами поговорити. Я ж вам розказую абсолютно все. Ви мене спросили, я сказала. Я ще раз кажу, я ніколи в житті ніколи не оправдовуюсь. Я просто говорю. От ви мене запитуєте, а я вам говорю. Чого мені не говорити, чого мені бояться? Ви розумієте, я нічого не краду, я нічого не роблю проти закону. Я роблю тільки що? Боже, просто торгую рибкою і просто торгую ікоркою, колбаскою. І ви ж любите всі мою продукцію, правильно? Але хочу вам сказати, мільйон людей, мільйон мнень. Як хотять, так хай і роблять. Ну що ми зробимо? Будемо робити, як сказали. Саме головне, що ця Базаренко вона ніколи ні від чого не відказується. Надо, надо, не надо, не надо. Надо сказати, скаже. Не надо не сказати. Промовчи. Де надо, я промовчу. Де не надо, я можу не промовчати, як і всі ми люди. Так що, мої любунечки, живіть, насолоджуйтесь життям. Воно у нас прекрасне. І ніхто не знає, що буде в нас завтра, Послезавтра. А одним словом, давайте я ж вам розкажу. У мене я так, у дванадцять часов я ще була на городі, собирала кукурузу. Чотири почали схватки. Я пішла, помилася, все собі взяла. Приїхала в больницю, вже медсестричка мені каже, я там почала кровать тягати, понімаєте? Да. Е, О дев'ятій годині я родила, родила свою хлюпацьку мамину дочку. Три триста в неї був вес. Така гарненька, хорошенька вона. Слухайте, ну і коли то скільки там я в роддомі, чотири дня чи п'ять днів лежала. Пройшло три дня, я кажу медсестричці: "Діть, купіть мені краску, покрасіть, мені треба покрасити волос, я ж должна вийти красиво". Вона каже: "Боже, я вже в цій больниці двадцять сім років, я такого ще не бачу". Я кажу: "Слухайте, ну як не хочу? Як це ви не бачили?" Кажу, я хочу бути гарна, я хочу бути гарна, ви розумієте? А потім же ж, ну, виходить, родила, та й Аню ж не давали мені. Я в одній комнаті лежала в палаті, а Аня в другій. А я в Кривому озері родила. Боже, у мене така, такий гінеколог був хороший. І медсестрички такі були хороші. Боже, Боже, я вам кажу. Ну, та й чую, хтось кричить. Кричить, так, кричить, коли вже родила, вже ж потім. Щас я чую, хтось кричить. Я встаю, заходжу я в другу палату, а там так багато кроваток, а темно. Чую, кричить дитинка. І я йду до тої дитини, беру її на руку, придивляюся, Тарасюк Анна Петровна. Я беру її на ручки, йду з нею в палату. Медсестричка: "Светочка, нельзя, вам нельзя піднімати". Кажу, то вона в мене малесенька. Слухайте, отаке, отаке життя було. Ви знаєте, я вам кажу, тако прям вообще. Ну і вже мої хлюпицьки, вже вона взросла, з кожним роком вона в мене красивіша, красивіша. Ой, мої хорошенькі, наші дітки — це наше щастя, да? Наші батьки — це наше щастя, наші бабушки з дідушкою — це наше щастя. Мої хорошенькі, я вам всім хочу злючкам, не злючкам побажати мира, здоров'я, позитива, любві, удачі, терпіння. Життя наше, воно, ви знаєте, воно нелегке зараз, але нам потрібно жити. Нам потрібно жити, йти вперед. Не потрібно опускати руки. Ви мене понімаєте? Ваша Світулечка всім каже: I love you. Так, мої хорошенькі, трошки пробочка, постою з вами поговорю. Так що, мої рідненькі, їду куплю рози, покажу вам потім подарунки. Ані мої в інстаграмі все одно нема, вона не бачить. Покажу вам подарунки. Завтра мама приїде. Ой, мамина доця, мамина доця, слухайте, боже, як вона вже виросла, вроді така маленька була. Саме головне, мої хороші, я вам всім хочу побажати хорошого настрою, позитивного настрою, щоб ви завжди в мене посміхались, щоб ви в мене були добрячки, щоб ви ніколи не злились ні на кого, щоб все у вас було все добре. Ви понімаєте, не понімаєте. А ваша Світулечка буде вам завжди казати I love you. Так що, мої хороші, лягаємо на лівий бочок, е, одіялко під ножки, ручку під подушки. Якщо не можете заснути, ви знаєте, ложечка меду, щось сладеньке творить чудеса. Ложечку меду в ротик положили, на бочок лягли, і присниться вам солодкий сон. Мої ви хороші. Спокійної, тихої, мирної ночки вам Світулечка буде бажати кожен день. Кожний день. Ви розумієте, комусь це нравиться чи не нравиться. А саме головне, я вам завжди буду казати I love you.